Наприкінці минулого тижня гімназія «Премудрість» відчинила свої двері для учасників 23-го міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Слід зазначити, що здобувачі освіти Дубенщини виявляють неабияку активність у подібних інтелектуальних змаганнях.
Приємно, що школярі Дубенщини беруть активну участь в конкурсах і олімпіадах, які паралельно проходять на сьогодні на Дубенщині. Про це свідчить досить велика кількість школярів, які сьогодні присутні в «Премудрості», це 77 школярів. І ще дві локації у нас в Радивилівському ліцеї номер 2 і Демидівському ліцеї. Загалом це близько 100 учасників. Приємно, що навіть у період війни наші школярі активні і прагнуть пізнавати, здобувати знання і брати участь в різноманітних конкурсах та олімпіадах в тому числі.
Насправді дуже велика вдячність керівнику закладу і колективу, які зуміли прийняти понад 100 дітей, учасників олімпіади, і забезпечити їм справді комфортні умови, які дали можливість зосередитися на завданнях з олімпіади, зосередитися на своїх інтелектуальних можливостях, на своєму баченні тих завдань і не переживати справді за безпеку.
Освіта сьогодні живе не лише цифрами. Переживаючи виклики реальності, вона постійно трансформується. А така стала складова, як олімпіадні змагання, в свою чергу є відображенням змотивованих здобувачів освіти, які не бояться показати свій потенціал та сприймають олімпіаду як сходинку свого особистого росту. «Премудрість» же зі своєї сторони сприяє проведенню різнопланових змагань на своїй базі, адже команда закладу розуміє, що освітній процес з усіма його складовими не можна зупиняти, попри складні умови сьогодення.
В цей період не можна зупинятися. Чому? Тому що будь-яка зупинка, вона віддаляє від цікавості, вона забирає ось цей інтерес, тому що, як ми кажемо, звичка формується тривалий час, і коли ти одне забираєш, на місце треба дати щось інше. Тому олімпіади, конкурси – це дуже важливо. Це розвиток дитини, це її бачення, це її творчість, це її креатив. Але олімпіади мають бути без жодного примусу. До олімпіад не можна спонукати через силу, до олімпіад не можна спонукати через вплив на вчителя, бо так треба, тому що участь в олімпіадах, конкурсах входить в загальну оцінку аудиту, чи там рейтингу закладу, чи в стратегію закладу. Ні, це має бути іти від учня. Тобто бажання дитини, учасника, от це має педалюватися, і на цьому мають зосередити увагу всі, хто розробляє завдання, хто формує організаційний комітет, хто формує журі, хто працює з вчителем і хто працює з батьками.